Раніше ми вже розповідали, що для того, аби паралізувати нашу роботу, для того, щоб ми не могли викривати корупціонерів, розповідати про прокурорів, які коять злочини, про поліцейських, які знищують наш український народ, і навіть про деяких зрадників всередині ЗСУ. Для цього наша доблісна вінницька поліція вирішила просто порушити кримінальну справу проти мене як генерального директора адвокатської компанії та директора інформаційного агентства «Медіакор».
Нагадуємо, наше інформаційне агентство саме тому незалежне, що фінансується виключно з ваших донатів. Тому усім тим, хто хоче, щоб правди в Україні було більше, і хто має таку фінансову можливість, ви можете здійснити будь-який благодійний внесок на розвиток нашого канала та нашого інформаційного агентства. Реквізити для цього є, як завжди, в описі під відео і в першому закріпленому коментарі.
Про те, що проти нас будуть порушувати кримінальні провадження, ми попереджали ще місяць тому, оскільки в нас також є свої люди в поліції, які знають, про що там говориться, ще задовго до того, як це буде робитись. Але ці зрадники України, які все-таки вирішили співпрацювати з колаборантами, адже саме по їх заявах таких стрімоусовців, як Юрій Коломійко з Гайсина, та використовуючи інших підставних осіб, вінницькі поліцаї вирішили, що вони можуть тероризувати сім'ї журналістів та правозахисників, але їм це не вдасться. І сьогодні ви почуєте, як я особисто говорив з таким собі начальником дізнання міста Вінниці. Принаймні він подзвонив і саме так представився. Зрозуміло, що посвідчення по телефону він не пред'явив. А після того, як я зажадав від нього виконання норм Кримінально-процесуального кодексу України, він поклав слухавку і досі визначається, як йому викликати мене на начебто опитування, тому що це навіть не допит. Адже за будь-яке опитування ви не несете жодної відповідальності, а тим більше, якщо справа порушена і там описано, що це ви начебто щось скоїли, то тим більше в відповідності до статті 63 Конституції України ви не зобов'язані давати жодних ні пояснень, ні тим більше бути на допиті. Але ж це знають усі нормальні поліцейські, а от мусора, які не знають закона, дзвонять і тероризують людей. Сьогодні ви почуєте цю розмову, але перед цим розповімо вам одну маленьку справу. Рік тому назад літом нашого клієнта побили. І знаєте, що зробила вінницька поліція на Пирогова 4? Відкрила кримінальне провадження, не дочекавшись експертизи, на другий день його закрила.
Тобто при явному факту порушення прав людини вони відкривають провадження, на другий день його закривають. А тут у них немає жодних ніяких, не те що доказів, їх в принципі не може бути. Вони дзвонять до людей і тероризують, і розслідують роками певні провадження, які за своєю суттю є цивільно-правовими. Раніше ми вже неодноразово вам розказували про таких прокурорів, про таких поліцаїв і про деяких суддів. А тепер увага на екран, друзі, і послухайте, як проходила розмова і як позвонив цей поліцай, ну, назвемо його невідомим, ми ще ж не знаємо, хто він. Можливо, це взагалі якийсь бездар, а ніякий не поліцай, тому що він же ж то представився, але ми не змогли пересвідчитись, оскільки немає відповідного посвідчення. Хоча, якщо бути відвертим, ми знаємо, що це саме він, і саме вони шиють нам справу за заявами сепаратистів, які їздили по всій території України з Кирилом Стремоусовим, разом з ним знімали відосики і розповідали, що ці самі поліцаї – це не державний орган. А тепер поліцаї, виконуючи їх замовлення, можливо, за кошти, допомагають цим сепаратюгам, стрімоусовцям робити свої чорні справи і не відповідати за злочини, які з Стремоусовим вони раніше робили. Ну що ж, друзі, сядуть усі, тому в найближчий час ви це все побачите. Слава Україні!
Олександр Вікторович, так?
Ви по якому питанню і хто ви?
Ну, я правильно дзвоню чи ні? У мене номер не підписаний.
Ну, ви куди дзвоните?
Мені потрібен Шавлюк Олександр Вікторович, наскільки я пам'ятаю, я дзвонив.
Я вас слухаю.
То це ви, так?
Да, я вас слухаю.
Дивіться, я начальник дізнання Вінницького районного управління поліції.
Так.
Звати мене Пращук Ярослав.
Так.
Є в нас кримінальне провадження зареєстроване за частиною першої статті 190. Зараз я до вас дзвонив, воно було під руками, зараз воно не під руками в нас. Воно в провадженні дізнавача Овсієнко Ліда в мене є така.
Так.
Хотіли б викликати вас опитати з даного приводу. Чи можливо таке?
В якості кого?
Ні в кого. Просто
Ну, а як ви можете мене допитувати ні в якій якості?
не допитувати, а опитати.
То я ж вас питаю, в якості кого, хто написав, що це таке?
Дивіться, там...
Дивіться, повістка згідно КПК должна бути направлена, ви знаєте як.
Ні, без питань. Я до вас просто не зателефонував. Я ж, ну, я...
Ви маєте мені сказати, яке кримінальне провадження, хто направив, по якому питанню.
Дивіться, зараз воно буде під руками, я вас зателефоную, добре?
Як вас правильно звати, я запишу тоді ваш номер.
Ярослав Володимирович Пращук.
Хорошо, наберіть і скажіть мені, будь ласка, яке кримінальне провадження в якості кого?
Добре, я вам зараз. Хорошо, давайте.
Угу.
Где это ПТУ находится, где вас выпускают? Ты скажи, я туда приеду, сожгу это все к чертовой матери.
Да контужен он, чего с ним говорить.